Привіт, мої сто двадцять три підписники. Так, нас уже сто двадцять три. Дякую всім і кожному. Якщо цікаво, залишайтесь. Ну, якщо не цікаво на мене дивитися і слухати мою інформацію, то, в принципі, я вас не затримую. Сьогодні ми будемо рахувати гроші. Всі ми любимо рахувати гроші, особливо чужі. Тому сьогодні порахуємо наші кошти. А, існує така дуже неправильна думка, що всі, хто приїхали в Канаду по програмі CUAET, отримують тут кожного місяця по три тисячі доларів на людину. Що це був не одноразовий платіж, а що ми отримуємо таку суму кожного місяця. І взагалі ми тут купаємося в грошах, працювати не треба, сидимо на виплатах і, в принципі, живемо найкраще своє життя. Тож сьогодні давайте я вам розкажу, скільки бенефітів насправді отримуємо ми і чи можна справді розкошувати з такими сумами. Поїхали! Я одразу вибачаюсь за шум вітру і, можливо, шум будівельних робіт, але я записую це відео на вулиці, поки є в мене вільна хвилинка, допоки у дитини є заняття. До речі, покажу вам, це у нас будується новий район. Це вже будинок давно збудований, і цей давно збудований. В чому головна відмінність цього району? Що тут всі будинки на сонячних панелях, тобто вся електрика, це такий як екорайон, і він дуже-дуже сильно розбудовується. До речі, ось у тому будинку уже квартири, будинок ще не добудований, а квартири вже продаються. І у цьому будинку також квартири вже виставлені на продаж. І ось там це все поля, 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 це все буде забудовуватись. В принципі, такий приємний райончик, але далекувато від центру. Але тут так дороги, що воно все, все з'єднане. Окей, повертаємось до бенефітів. Отже, по бенефітам. Давайте почнемо з податків. Ви не зможете отримувати бенефіти в Канаді, якщо ви не подали податкову декларацію. Тобто податкова декларація подається на всіх і кожного працюючого члена сім'ї, навіть не працюючого. Тобто, якщо ви працюєте, ви вказуєте той дохід, який ви заробили за а, попередній рік. А якщо ви не працювали, то ви просто вказуєте нульовий дохід, але декларацію ви подаєте. Бо на основі тої декларації, що ви подали, government розраховує, на які бенефіти ви eligible. Бенефітна система в Канаді мені не дуже подобається, бо чим менше ти заробляєш, тим більше бенефітів ти отримуєш. Я вважаю, що це неправильно, бо вони не стимулюють людей заробляти більше, вони не стимулюють людей розвиватися.
І, в принципі, ті, для кого це ок, е, мало заробляти і виживати на бенефіти, ну окей. А мені, припустимо, це не ок, бо податки ми платимо чимало, а бенефітів отримуємо з гульки ніс. Що стосовно податкової декларації, я раджу, якщо ви тільки приїхали, подаватися разом з бухгалтером, бо це нова система, це нова країна, це нові правила, нові закони і, в принципі, розбиратися в тому не зовсім є час. Ліпше заплатити ті сто-сто п'ятдесят доларів або сходити у організації, які допомагають мігрантам, і податися, подати податкову декларацію з людиною, яка в цьому розуміється. Було чимало випадків з людьми, які приїхали по CUAET, подавали першу декларацію у двадцять другому році, у двадцять третьому році без бухгалтера, і там попроставляли собі, що вони eligible до тих бенефітів, тих, тих, тих. Їм government виплачував весь двадцять третій рік бенефіти, а коли вони подали декларацію ось зараз у двадцять четвертому році, виявилося, що вони не мали жодного відношення до тих бенефітів, і наразі government просить ті бенефіти повернути. Тому, поки ви тільки приїхали, не знайомі з системою, не знаєте, що вам можна брати, що не можна брати, то ліпше це все зробити з бухгалтером. Бухгалтер вам порадить, що вам можна, а що не можна. Ми всі декларації подаємо з бухгалтером, де можна подивитися свої бенефіти і де можна на них податися. Знову ж таки, на бенефіти ми подавалися з бухгалтером. Я не знаю, чи потрібно нам подаватися на всі бенефіти окремо. Я знаю точно, що на дитячі бенефіти треба подавати окрему аплікацію. Я не буду вам розказувати, як це робиться. Якщо цікаво, я внизу в описі залишу посилання на телеграм-групу. Це група створена українцями для українців, які приїхали і не знають, <laughs> що робити з тим життям в Канаді. Тобто там дуже багато гілок. І що стосується бенефітів, і що стосується піар-програм, і як зловити слот у консульство, і можливі дати викладки слотів у консульство. А загалом дуже-дуже багато тем, які цікавлять всіх новоприбулих по всій Канаді, не конкретно по якійсь провінції, там є гілки окремо по провінціям. Так, там дуже багато флуду, там дуже багато інформації, які люди дістають, не знаю звідки, з голови чи з іншого місця, взагалі е, нічим не підтверджуючи. Але, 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 якщо трошечки поритися, то в принципі, то в принципі відповіді на деякі питання можна знайти. Завдяки цій групі я винайшла алгоритм викладки слотів у, у українських консульствах на подачу на паспорт. Тому, в принципі, мені ця група трошки в деяких питаннях допомогла. Посилання буде в описі, переходьте, дивіться, можна знайти багато цікавої інформації. Значить, ці бенефіти можна подивитися у вашому податковому аккаунті. Податковий аккаунт ви створюєте собі самостійно.
При першому створенні вам треба буде дочекатися паперового листа від податкової з кодом доступу. Його вводить, його ви маєте ввести лише один раз. Після цього ви авторизуєтесь а, будь-яким іншим зручним для вас способом. Я авторизуюсь за допомогою свого банкінгу. А, мені приходить смс, там двохетапна аутентифікація, тобто, ну, все як завжди. І там у вашому аккаунті вам будуть приходити листи від податкової, і у вас будуть розписані повністю всі бенефіти, на які ви eligible цього року, повністю буде розписані дати виплат і суми виплат. Ну і давайте по бенефітам. Минулого року, дві тисячі двадцять третього, ми не отримували жодного бенефіта, бо ми приїхали тільки у дві тисячі двадцять другому, податково ми подали в двадцять третьому, в Канаді ми на той момент були лише, скільки там, чотири, чотири, п'ять місяців. Чоловік офіційно на канадського роботодавця працював тільки три місяці, тому там, в принципі, податкова була маленька, нам зробили повернення податку. І на цьому все. Нам приходив лист з податкової, що ми маємо право отримувати кліматичні бенефіти, але нам треба надати наш дохід з України за двадцять другий — двадцять перший роки. Ми не хотіли тим займатися, ми не хотіли того робити. Ну, знову ж таки, чутки, що якщо ти подаєш декларацію з-за кордону, тобто там не те, що ти розписуєш, скільки ти заробив, ти просто кажеш, що я заробив отаку-то суму. Ти не подаєш ні, ні, ніяких доказів, що ти заробив саме цю суму. І просто були такі чутки, що коли ти подаєш свій дохід з-за кордону, особливо якщо ти приватний підприємець, то ти там на дев'яносто відсотків підпадаєш під аудит. Ми не хотіли підпадати під аудит, нам то не треба заради там тих двісті-триста доларів, ну на що воно треба? Тому ми не подавалися на кліматичні, ми не подавали наш дохід за двадцять другий — двадцять перший рік з України, і весь дві тисячі двадцять третій рік ми були без бенефітів. У дві тисячі двадцять четвертому році була подана декларація за попередній рік, і ми вже стали eligible до певних бенефітів, про яких я вам зараз розкажу. А повернення податку за дві тисячі двадцять третій рік у мене склало п'ятсот доларів. Ну, то воно і ясно, бо я почала працювати тільки з вересня, тобто це було чотири місяці, заробіток там мінімальний, тому мені, в принципі, весь податок повернули, що за мене роботодавець виплатив. А моєму чоловікові повернули дві тисячі сто доларів. Я, чесно кажучи, розраховувала на трошки більше, але, ну, окей, скільки повернули, стільки повернули. Одразу наголошую, що я розказую про бенефіти по провінції Онтаріо. В кожній провінції є свої якісь додаткові бенефіти, є бенефіти, яких нема в Онтаріо. Тому ми сьогодні говоримо тільки про бенефіти, які ми отримаємо в Онтаріо. Сімейний заробіток у дві тисячі двадцять третьому році склав п'ятдесят п'ять тисяч доларів. На основі цієї суми нам розраховували бенефіти. Давайте почнемо з дитячих бенефітів.
Дитячі бенефіти, ви не можете на них податися, допоки ви не прожили в Канаді вісімнадцять місяців і не подали, звичайно, податкові декларації. Люди радять подаватися з аккаунту саме дружини, якщо це в електронному виді. Якщо це подає е, чоловік, то це буде в паперовому вигляді, бо в електронному вигляді це будуть відмови, і тому вам треба буде знову подаватися і знову чекати, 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 тому це дуже довго. Отже, основна порада – це подаватись з аккаунту дружини. Навіть якщо ви вже прожили в Канаді двадцять місяців, двадцять чотири, двадцять п'ять і подавались до того на дитячі бенефіти, вам виплатять всю ту суму, починаючи з дев'ятнадцятого місяця. Тобто за попередні вісімнадцять місяців, як були чутки, ніхто нічого не виплачує. Виплачують тільки ту суму, яка вже йде з дев'ятнадцятого місяця. Розрахунковий період на child бенефіти – це з липня по липень. Так як ми стали eligible у березні, то нам мали виплатити березень, квітень, травень і червень на, на основі податкової декларації за двадцять другий рік, а вже з липня двадцять четвертого по липень двадцять п'ятого це вже буде на основі декларації за двадцять третій рік. І знову ж таки, у нас почалась пробуксовка з дитячими, бо їм потрібно було наші доходи за двадцять другий двадцять перший рік з України, щоб розрахувати правильно за оці чотири місяці дитячих. Ми подали цю інформацію. Так, і нам одним платежем за чотири місяці було нараховано тисячу чотириста двадцять три долари, тобто по триста п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять за місяць. А це на основі декларації за двадцять другий рік. І далі уже у липні нам прийшов розрахунок на цей податковий рік, і наші дитячі бенефіти склали п'ять тисяч сто шістдесят шість доларів шістдесят чотири центи або чотириста тридцять доларів п'ятдесят п'ять центів на місяць. Дитячі бенефіти виплачуються щомісяця. Якщо у вас є діти до шести років, то там сума бенефітів трошки більша. Також можливо ще отримати додатково там від ста до двохсот доларів Ontario Child Benefits. Але так як у нас заробіток був більший мінімальної планки, то на Ontario Child Benefits ми не, ми не можемо претендувати. Такі дитячі бенефіти, я не знаю, чи можна е, жити тільки на них. Як на мене, це дуже мала сума. Враховуючи те, скільки я плачу за плавання, за масажі і за все інше, то це взагалі нічого. Ну, окей, дякую за те, але я все-таки вважаю, що дитячі бенефіти не мають залежати від доходу батьків. Тобто виходить так, що якщо я заробляю більше, я хочу дати своїй дитині більше, то government мені каже: окей, тоді від government ти нічого не отримуєш. А якщо батькам чисто пофіг на дитину, ну вони там народили четверо-п'ятеро дітей, і, і government каже: о, клас, нате вам побільше грошенят. Ну, я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що або тих дитячих бенефітів взагалі не має бути, або Це має бути одна єдина сума для всіх верств населення. Так було би справедливіше. Поїхали далі. Ще є такий бенефіт G H T, H S T. Це вони повертають якийсь податок. Наскільки я зрозуміла, це по типу, що як ти в крамницях сплатиш якийсь податок, і якщо в тебе низький дохід, то вони там якусь суму повертають. Сума повернення просто вражає, це чотири платежі на рік по шістдесят одному долару дев'яносто чотири центи. Гуляй на всі. <laughs> Окей, переходимо до кліматичних. Кліматичні виплати отримують всі. Знову ж таки, сума залежить від доходу сім'ї. А, значить, в двадцять третьому році вони нам пропонували податися на кліматичні, але, як я вже казала, подати свій дохід за двадцять другий двадцять перший рік, чого ми не зробили. Так як в цьому році вони вже отримали від нас всі суми, то нам в цьому році повернули дев'ятсот вісімдесят доларів за попередній рік. Це ті кліматичні, що ми не отримували. І на цей рік нам розраховано п'ять платежів по двісті сорок п'ять доларів. Тобто це не кожен місяць, це тільки певні місяці йдуть оці платежі. І ще один бенефіт. Ще один бенефіт – це Trillium бенефіт. Наскільки я зрозуміла, це повернення за сплачену електроенергію, воду, газ, ну, тобто за комунальні послуги. Я не знаю, як вони стосуються нас, бо за комунальні па-, послуги ми платимо тільки за газ, світло і воду платить наш лендлорд, там теж смішна ситуація. Наш лендлорд, виявляється, два роки не платив за світло, про що ми дізнались тільки <laughs> нещодавно. Це був шок. Ну, то таке. Загалом, Trillium Benefit нам розрахували двісті чотири долари сорок чотири центи за рік. Це був один єдиний платіж і одна єдина сума. А, тобто, загалом, ось це всі бенефіти від Канади, які ми будемо отримувати протягом цього року. На наступний рік, звичайно, всі ці бенефіти будуть перераховуватись в залежності від вашого доходу. Тобто, тобто, якщо за двадцять четвертий рік ми заробимо менше, а я вже знаю, що це не буде менше, то ми отримуємо трошки більше бенефітів. Але, ем, я так відчуваю, що на наступний рік ми взагалі жодних бенефітів отримувати не будемо. Окей, дякую за це. Ми, в принципі, ми ці гроші ми їх просто відкладаємо там на якісь подорожі, дитячі бенефіти ми взагалі не чіпаємо. А, вони лежать в, в окремому конверті, якщо там малому щось знадобиться таке прям мусове, що він захоче собі, ми просто з тих коштів купимо. А так, щоб за них жити, я не бачу жодного варіанту, як на ці гроші можна вижити. Тобто це просто от така, ну, Ну, я не знаю, як така солодка пілюля, нате вам. В чужу кишеню не лізу, я вам розказала те, що отримуємо ми, щоб трошки розвіяти той міф, що а, Канада прям забезпечує з ніг до голови, тут ти підеш собі в food bank, набереш без, безкоштовно їжі. До речі, не раджу брати їжу в фудбанках, бо я там волонтерила і, і трошки бачила. А якщо буде цікаво, то я, в принципі, можу ще раз сходити поволонтерити у food bank і розказати вам, що там і як, що, що і до чого. А потім ви можете піти там в Goodwill і набрати безкоштовно одягу. Ну, знову ж таки, потім Канада вам заплатить за то, Канада заплатить за те, є якесь муніципальне там житло. Можливо, можливо, в якихось північних провінціях, де нема людей, де вони намагаються якимось чином людей затримати, можливо, це все і є. Я не сперечаюсь, але от по Онтаріо це взагалі ніщо. Тобто, ну, це сума, ну окей, дитяча це така сама вагова, п'ять тисяч. Ось так нас підтримує Канада. Багато це чи мало вирішувати вам. Я вважаю, що не варто чекати, поки вам хтось принесе щось на блюдечку. В принципі, Канада і так багато для нас зробила. Раніше сюди потрапити було, ну, майже неможливо. Треба було мати багато фінансів, хорошу професію, знати виходи, як сюди потрапити і як тут залишилось. Зараз Канада перед нами просто відкрила двері. Сюди приїхали всі, хто хотів, і всі, хто не хотів. Навіть, ну, просто того, що всі поїхали. Да, для тих, хто мріяв про імміграцію, це, це, ця мрія збулась. Для тих, хто не мріяв і не знав взагалі, що таке Канада, я думаю, що більшість цих людей вже повернулась. Тому я вважаю так, що треба бути вдячним країні за те, що нас прихистила. І дякую навіть за такі бенефіти. А так, хочете краще життя, будь ласка, працюйте. Я не жаліюся на бенефіти, мене, в принципі, все влаштовує. Дякую за те, що є. Окей, це була вся інформація на сьогодні. Якщо я щось забула сказати, або є питання якісь по бенефітам, або по податкам, і я матиму що сказати, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо розбиратись. А на сьогодні це все. Побачимось. Па-па!